Привіт, мої любі близнючки! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Час на передбачення на травень місяць вже для вас, мої любі. Давайте разом його з вами зробимо. Передбачення я буду робити на трьох колодах, з кожної колоди по три карти. І візьмемо підказку від ангелів для закоханих. Отож, перша колода для вас. Близнючки, травень місяць. Яким він буде для вас? Перша карта. Ой, лицар посохів. Дивіться, як стрімко починається місяць. Це вогонь. Вогняний чоловік від двадцяти до сорока вже мчить в ваше життя. Це овен, лев, стрілець, несе звістку, несе пропозицію, автівку, <laughs> пропонує вам подорож, кличе з собою в подорож. Кличе щось втілювати, тому що вогонь – це дія, це пристрасть, можливо, дівчатка – це такого чоловіка пристрасть до вас, і він до вас летить з пропозицією, або, так як фігурна карта, це люди, або це енергетика, коли ви активно щось будете робити. Можливо, їхати, можливо, купувати, продавати автомобіль, куди ви кудись переїжджаєте, ви кудись від'їжджаєте, в... це швидкість. Швидко міняється локація, місце, думки, події розвиваються швидко, ну, бо вогонь. А вогонь – це ще й кінь, вогонь на коні – це взагалі таке <laughs> супершвидкість. Далі дивимося, що буде так швидко розвиватися. Справедливість. Можливо, справедливість – це все, що стосується юриспруденції, документів, таких установ державних. Можливо, ви подаєте позов, так? І оце ж ви для себе прийняли рішення, що ви хочете одружуватись, розлучувати, розлучити, розлучитися. І оце ви прийняли рішення і з швидкістю от йдете сюди, в державні установи, де приймається рішення, де є справедливість, це карта юриспруденції, адвокати, юристи, судді. Тобто, можливо, ви з такими людьми будете мати справу, ви з ними будете радитись, вони вам будуть щось радитись, ви від, маєте справу з такими інстанціями. Ви отримаєте рішення, так, можливо, ви судилися і вже винесуть вам результат, вирок, <laughs> не хочеться говорити такого слова. Ну, тобто, справедливість – це старший аркан, так? І це щось важливе, те, що відбувається по закону.
Або ж організації, в яких також щось відбувається, де видають довідки, де треба ставати на облік, де треба, ну, от, якісь там маніпуляції проходити, міняти паспорт, вклеювати якісь фотографії, отримати довідку, поставити якийсь штамп. Ну, ось і ви, можливо, у вас склалася така ситуація, що ви потребуєте щось, якоїсь заміни, чи якогось дозволу, чи щось в такій якійсь організації. І ось ви туди йдете, так? Ви зрозуміли, що вам потрібно вже це робити, вже і зараз. Не відкладати на потім. Так, так, так. І третя карта. Туз кубків, супер. Яка чудова карта. Можливо, тут ви хочете якраз узаконити свої стосунки, тому що тут кохання, тут закоханість, тут пропозиція, тут подарунки. А тут ви хочете це узаконити. Так? Або ж розлучаєтесь, тому що у вас нове кохання. Ну, в кожного своя ж ситуація, таке також можливо. Хтось розлучається для того, щоб з головою пірнути в нове кохання, а хтось закохався і хоче узаконити все, що було чесно і справедливо. Тому що туз кубків – це емоції через край. Це те, що приносить вам радість в ваше життя. Емоці... От коли крила виростають за спиною, а що це для вас? Ви вже підставляєте кожен під свою ситуацію. Для когось це кохання, для когось пропозиція, для когось подарунок, для когось от вау-ефект, для когось щось нове. Те, що, що ви, можливо, давно хотіли, чекали, ви кудись поїхали, щось побачили, щось отримали. Ну, це дуже класна, класна карта. Цілий день говорю, <laughs> в роті пересихає. Далі дивимося. Наступна колода. Наступна колода і карта для вас. Ой, ви щось закриваєте. Сімка посохів. Але знову ж таки, тут що ви бачите? Хтось може бачити, що відкриваються нові, ви відкриваєте для себе якісь нові можливості, а хтось для себе закриває. От і маєте, тут у нас було правосуддя, хтось відкриває пропозиція і нове життя, хтось закриває для того, щоб почати, закриває одну, одні двері, щоб відчинилися інші. Тому що, тому що у вас були нові емоції. Ну, тобто, що ви тут бачите, що це є для вас? Закриваєте ви чи відкриваєте?
Ну, взагалі, сімка – це не одиничка, так? Це би мало б бути, що ви закриваєте щось, або прикриваєте, або намагаєтеся, принаймні, від чогось. Так? Тут у нас була перша карта, де рух. Ви щось зрозуміли, що вам потрібно щось закінчити, так? Ось ці двері зачинити. І ви починаєте їх зачиняти, щось робити, дію якусь для того, щоб от закінчити це. Дивимося далі. Паж Пентаклів. Паж Пентаклів – це нова, дивіться, хтось стукає в двері і пропонує щось. Пентаклі – це фінанси, це пропозиція, можливо, нове щось, нова ідея, нова робота, нова пропозиція, що принесе згодом дивіденди. Або це стосується ваших дітей, так? Бо це дуже молода енергетика, і в нас тут була справедливість, і саме по справедливості ви йдете, у вас народилася дитинка чи онук, бо це діти і онуки. І по справедливості ви берете, ну, довідку про народження, оформляєте дитинку, берете свідоцтво про народження. Третя карта. Близнючки, для вас третя карта. Сила. Ой, сила. А що, як то сила? І в нас тут був туз кубків. Народження емоцій і сила. Ви будете їх тримати під контролем, ці емоції. Ви будете намагатися не показувати їх, контролювати себе. Ну, що би не відбувалося, сили вистачить на все. Це девіз аркану сила. Або це таке внутрішнє піднесення. Ух, це ж, це ж просто неймовірний феєрверк і вибух, тому що сила вогонь, а тут туз кубків, ви подивіться, які тут емоції через край, вогонь і емоції через край, та це шаленство повне. Ну, таке дуже цікаве поєднання. Як воно вам, у вас програється, вже дивіться, кожен підставляйте під свою ситуацію. Чи ви будете тримати під контролем оці емоції свої, тому що сила, вона ж може бути і так, і так. І сила, коли ви стримуєтеся, і сила, коли ви примушуєте, і сила, коли вам сили вистачить протистояти, сили вистачить сказати, наприклад, так освідчитись. Ну, сили вистачить на все. А що? Для чого підставляйте? Сили вистачить зрушити якусь ситуацію з місця. І третя колода.
Третя колода для вас, близнючки. Король кубків. Дорослий чоловік стихії вода. Риба, рак, скорпіон. Так, в нас тут що було? Закривають, ви закриваєте, намагаєтесь закрити якісь двері. Можливо, цей король кубки, так як це емоції, це може бути психолог. Так? І людина вам допоможе справитися зі своїми там проблемами, страхами, і ви от намагаєтесь це закрити. Так? Або це дорослий чоловік, якому можна виговоритись, чоловік, який підтримає, так? Це мудрість така, дипломатичність, розум, баланс між розумом і серцем, коли людина відчуває і розуміє, може вам порадити, дати вам якусь пораду. Хто він вам, цей чоловік? Він дорослий. Ваш батько, ваша половинка, ваш дідусь. Він вам ось допоможе зрозуміти, можливо, або допоможе закрити те, що ви намагаєтесь закрити. Друга карта для вас. Ой, десятка, десятка посохів. Важка ноша. Чого ж, що в нас там було? Справедливість. Ну, що не все так просто буде, що у вас тут по справедливості, це кармічна карта. Можливо, в когось якісь косяки, бо це миттєва карма. Якщо вам щось не подобається, от важка ноша, значить ви щось і не так робили. Кожен отримує те, на що заслужив. Подивіться, в якій сфері вам буде важко, можливо, ви щось також, ви в тому винні, ви щось зробили не так. Що вам важко буде там оформляти, важко щось буде, можливо, в суді, так? Важко буде знайти спільну мову з кимось. Ну, це стосується будь-якої стихії, але це отакий тягар, відповідальність, стрес, вигорання, боротьба, вогонь, коли я, мені важко, коли я вже не маю сили донести, завершити. Але десять – це завершення. Ви, тим більше у вас була сила, ви зможете це. Ну, дивіться, як ви гарно бралися, з яким завзяттям ви бралися втілювати, ви бралися от за цю справу, і ще не так, не так далеко ви просунулися, як вам вже важко. Ну, візьмемо третю карту. Що далі?
Королева мечів, взагалі у вас багато людей. Такий місяць буде вам або багато буде людей допомагати, тому що королева мечів – це ясність, це також є дуже схожа на, от подивіться, на справедливість, бо це також юриспруденція, це судді, адвокати, подивіться, дуже схоже. Тут меч і тут меч. Можливо, це людина, яка вам буде пояснювати, людина, яка буде вам планувати щось, вносити ясність в, ну, в вашу ситуацію. Можливо, буде вас критикувати, так? Ну, по мечі, люди мечові – це, ну, до речі, це і ви, так, близнючки? Вони прям, можуть бути прямолінійні, вони можуть бути такі, прямо в лоб говорять все, що думають. Приємно це чи неприємно, але вони рахують, що це справедливо і чесно. У нас була ще сила, третя карта. Можливо, бачите, так як це ви, королева мечів, близнючки, ви будете або стримуватися, або отак намагатися щось зрушити з місця, комусь щось довести, ну, до, до інформацію до, донести, щоб людина зрозуміла вас, що ви від неї хочете. Ви будете так от переконувати її, планувати, е, щось переконувати в чомусь. А можливо, це когось, тому що так у нас був також третя карта туз кубків. І ви намагаєтеся чесно, відкрито про це сказати комусь, про свої почуття. Ну, давайте запитаємо підказку в ангелів для закоханих близнючків. Тому що тут у нас кохання і сила, і, і, і що з тим всім робити. Дайте пораду і підказку. Найперше полюбіть себе. В першу чергу полюбіть себе, ангели вам радять. Поважайте себе, тому що ця повага підсилює вашу привабливість, підсилює, ви стаєте впевненіші, ви стаєте привабливіші в очах партнера. Ну, ось так. Полюбіть себе, мої любі близнючки.
Такий місяць у вас багато справ буде, багато людей, і справедливість, і туз кубків, і сила. Ну, скучати вам не прийдеться, мої любі. Я бажаю вам вдалого місяця. Ну, в першу чергу, в першу чергу, мирного і спокійного для нас всіх, щоб місяць був, був, щоб ми могли спокійно жити, планувати і втілювати свої плани в життя. Бережіть себе і своїх рідних. Я бажаю вам бажання, натхнення, любові, подарунків, тому що обов'язково по тузу щось таке буде. В кожного своє, в кожного якась своя ситуація, але буде щось приємне. Для когось це, можливо, одруження, так? Тому що справедливість, і освічення, і узаконення своїх стосунків. Я бажаю вам щасливого травня, теплого, приємного, щоб от і хотілося, і моглось, і втілювалося, і настрій був, і були всі поруч ваші рідні і близькі. Дякую, мої любі, що ви зі мною, що ви мене дивитесь. Ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть коментарі. Завжди чекаю на зворотній зв'язок з великим нетерпінням. Якщо щось не так, вибачайте, це <laughs> пряма трансляція. Ну, з першого дубля воно йде так, як йде, як десь затинаюся, десь щось путаю. Ну, так воно має бути. Кожне сказане слово має саме бути таке, тому що ви це маєте почути. Вже є, як є. Отож, люблю вас, обіймаю, мої любі. І почуємося ще, па-па.